Як правильно поставити брагу на будь-якій солодкій сировині? Зазвичай брага робиться з декількох компонентів. Це вода, цукор та дріжджі. Коли ми маємо просто цукор, це дуже просто. У нас є дріжджі, і виробник дріжджів, він, в нього є рекомендації, як, який взяти гідромодуль, тобто співвідношення цукру к воді, і скільки внести дрожжів. Але не завжди е, є бажання ставити брагу тільки на цукру. Наприклад, у нас є варіння. Е, у нас є вже відео про постановку браги варіння. Якщо коротко, то якщо у вас ніяких приладів вимірювання немає, то е, дуже все просто. два кілограми варіння дорівнюється одному кілограму цукру і співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Наприклад, нам потрібно поставити брагу на десять кілограмів цукру, п'ять кілограмів беремо цукру і аналог п'яти кілограмів цукру з варіння. Це буде десять кілограмів варіння. Робимо гідромодуль один к чотирьом, вносимо дріжджі і в нас все збражується. А якщо у нас разна сировина, то на допомогу прийде цукрометр. Для того, щоб дріжджі якісно з'їли цукор, нам потрібно десь цукрівість від шістнадцяти до двадцяти. Тоді дріжджі з'їдять весь цукор. Тому якщо в нас декілька видів цукрової сировини, ми просто робимо так, щоб цукровість нашої браги була від шістнадцяти до двадцяти, а при деяких потужних дрожжах то можна робити цукровість і двадцять п'ять, але раджу все ж робити двадцять. Тоді в нас і спирт-сирець ми отримаємо більш слабкіший, і на другої перегонки, якщо ми робимо на ароматику, а в нас є варіння, то ми будемо робити на ароматику з зберіганням ароматики цього варіння, то тому раджу робити цукровість двадцять, щоб брага у нас була десять, щоб спирт-сирець ми отримали десь в районі тридцяти. Тому спочатку ми набираємо воду, да, вносимо все варіння і перемішуємо. А також додаємо цукор і, вимірюючи цукровість, ми доводимо десь до двадцяти. Я вніс варіння і весь цукор на десять, приблизно десять-дванадцять літрів води. три кілограма сахара я вже вийшов. Тобто, щоб у нас цукровість була явно більше двадцяти. І зараз я буду потроху додавати воду, щоб, замірюючи цукровість, що вийде на, десь на шістнадцять двадцять, і тоді будемо вносити дріжджі. Якщо ви помилилися, у вас, у вас, наприклад, цукровість менша, ніж шістнадцять, додайте трохи цукру і теж можна вийти на цю цукровість. Як ви бачите, в мене двадцять п'ять.
Для дуже якісних дрожжів це норма, але я додам води, щоб воно було десь шістнадцять-вісімнадцять. Я отримав десь двадцять літрів майбутньої браги цукровістю вісімнадцять. Я буду вносити дріжджі з розрахунку на чотири кілограми сахара. три в мене було. І один кілограм будемо рахувати за, за те, що я вносив варіння. Все, на чотири кілограма дріжджів я беру по п'ятнадцять грам дрожжів на кожен кілограм, тобто шістдесят грам дріжджів. Вносимо і ставимо під гідрозатвор. Бродити вона буде десь тиждень, і через тиждень ми будемо її переганяти. Тобто ви бачите, що постановка браги – це дуже просто. Якщо ви маєте цукромір, він вам допоможе в майбутньому поставити абсолютно любу брагу. Тобто виноградну, яблучну або другу якусь, сливовіцю, тому подібне. За допомогою цього прибора ви поставите будь-яку брагу і налаштуєте ту цукровість, яку вам потрібна, щоб отримати ту спиртозність браги, яку вам потрібна, і так далі. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях.